Jamendo.com.
Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Хочу з вами познайомитись. Мене звати Світлана Вікторівна, і я буду вести заняття «Логічні сходинки». На цих заняттях ми будемо з вами вчитися, граючись. Будемо рахувати, вимірювати, обстежувати, порівнювати, малювати і обчислювати задачі та багато іншого. Любі малята, а чи знаєте ви, як називається ваш дитячий садок? Всі знають. А що ви в садочку робите? Чим займаєтесь? Так, граєтесь в різні ігри, відпочиваєте та займаєтесь на заняттях. Але скоро ви вже підете до школи, сядете за красиві парти і будете навчатися разом з іншими дітками, і будете навчатись дуже-дуже гарно. Так як ми з вами в дитячому садочку, то ми будемо навчатися граючись. Скажіть мені, будь ласка, які іграшки ви любите гратися? Які іграшки ваші найулюбленіші? А які ігри ви любите гратися з ними? Сьогодні я пропоную вам погратися з м'ячиками. Подивіться, скільки красивих, яскравих і кольорових м'ячиків застрибнуло до нас на сторінку. І великі, і маленькі. Скажіть, скільки великих м'ячиків? Так, багато. А маленьких скільки? Один. Молодці. Зараз пропоную порахувати великі м'ячики. Порахували? Так, молодці. Їх 5. Позначимо їх цифрою 5. А тепер порахуємо маленькі м'ячики. Скільки маленьких м'ячиків? Так, один. І позначимо ми його цифрою 1. Молодці.
Зараз я вам пропоную поскладати м'ячики після гри. Великі у жовту корзину, а маленькі в коричневу корзину. Приготувалися, коли розкладаємо, то й рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, у жовтій корзині 5 великих м'ячів. А в коричневу запригує один маленький м'ячик. Молодці! А тепер, малята, у мене для вас ось таке завдання. Подивіться, скільки м'ячиків перед вами жовтого кольору. Давайте їх порахуємо і не забуваємо, що ми рахуємо зліва направо. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! 5 м'ячиків і позначаємо ми їх цифрою 5. А тепер скажіть мені, будь ласка, який із цих м'ячиків зайвий? Так, молодці, жовтий м'ячик зайвий, тому що він маленький. І ще завдання. Скажіть, будь ласка, який з цих м'ячиків зайвий? Так, молодці, червоний м'ячик зайвий, бо він червоного кольору, хоч і великий. Молодці! А тепер іще одне завдання. Хочу, щоб ви назвали предмети, які мають жовтий колір, тільки природні, не виготовлені руками людини. Подумали? Називаємо. А я називаю ті, які я знаю. Чи співпали ваші із моїми? Надіюсь, що так.
Ну все, малята, на цьому наше заняття закінчилось. Сподіваюся, вам сподобалось і ви справилися з усіма завданнями. Напишіть мені. А я кажу вам до побачення, до скорої зустрічі!